Всі знають, що чайки літають для того, щоб зловити собі корм, а не для задоволення. Їх суєтне переміщення в повітрі навіть польотом назвати не можна. У гонитві за мрією про політ Джонатан багато тренувався. У нього не залишалося часу на пошук їжі, тому батьки його дуже переживали. Зграя сміялася над диваком, на нього показували крилами. Він просто не хотів жити по їх загальним і звичним законам. Одного разу Джонатан, розігнавшись до величезної швидкості, врізався в воду так, що втратив свідомість. Зате після цього, хоча він вже майже зневірився, його осінило – справа в довжині крила. Надто вже довге в нього, як і у всіх чайок, пір'я. Він намагався зменшити розмах своїх крил, і він домігся дивовижних успіхів. Ось його викликали на раду зграї. Джонатан навіть зрадів, адже він подумав, що його будуть хвалити за успіх, але його з ганьбою вигнали зі зграї. Не можна сказати, що Джонатан зневірився, адже надто він був завжди зайнятий своїм самовдосконаленням в області польотів. Пройшли роки. Джонатан постарів. Одного разу він полетів так високо, далеко, що виявився в раю для чайок. Його зустріли дві сяючі птиці. Йому підказали, що все ж рай – це не місце, не простір, а продовження його навчання. Джонатану навіть дали вчителя Саллівана. Цей мудрий вчитель давав поради молодому, допомагав йому в усьому. Попри захоплююче навчання, Джонатан став нудьгувати по землі. Йому уявлялося, що там зараз страждає хтось такий, як і він. Учитель відмовляв Джонатана, але той, який рухається передчуттям, повернувся на землю. І він не помилився. Зграя якраз вигнала продовжувача його справи Флетчера. Мрійник і став першим учнем Джонатана, який літав уже зі швидкістю думки. Скоро до них приєдналися інші вигнані чайки. Джонатан проводив свої уроки, не криючись. Скоро до нього почали надходити з цікавості молоді чайки, а він проповідував.
Але ось його перший учень не зміг загальмувати і врізався в скелю. Джонатан наздогнав його в раю і запропонував зробити вибір, і Флетчер вибрав повернутися на землю. Чайки бачили це, вони вирішили, що Джонатан, який оживив побратима, надчайка. І скоро Джонатан бачить успіхи Флетчера, той уже освоїв миттєве переміщення і розуміє, що сам він більше не потрібен на землі. Тоді він розчинився в повітрі, залишивши учня за себе. Оповідання вчить мріяти про щось більше, ніж просто буденність. Що немає непереборних речей, непідвладних і недоступних, є лише виставлені кордони, які при бажанні легко можна пересунути.